Всім приветики, пістолетики. І Павло. Ти жир... жирний.
Не.
Все, м, вибирай перше це. А чо це бій насмерть?
Ого.
Опа.
Це. Наша.
Чо я не вмію вибрати команду? А, понятно.
Вже ні.
Ой, вибачте, підрищики, я забув включити мікрофон.
Та виходимо, йдемо на бій насмерть.
У нас з'явилась невелика проблема просто. У мене там е, той, деменція. Я забув, що ми йдемо за той, два на два.
А я тупий, я забув ви- включити мікрофон. Юра Журавель. Подивіться, кстати, я...
Що?
подивіться, яку я аватарку зробив у ГлиноКрафт.
А як ти її зробив?
Там був турнір, е, як це, запрошуй друзів, щось там. Турнір, збирай команду та грай на максимум. <laughs> Два на два підсрачник.
Все, стартую.
<laughs>
Стар... Стартувати?
Так. Два на два підсрачник. О, Юра, тепер можна писати, кстати.
Раз, два, три.
Чекайте, а ви. А, так тут все темне. Тут в підрищиків темне все.
Підрищик. А що в тебе така якість крута?
Де?
Що в тебе якість така крута?
Даня, ти куди зайшов? Ви куди зайшли?
Ой.
А.
Та.
Ой.
Е.
О, Юра.
Типа, яка якість крута, Юра?
Тільки А.
До чого тут? А, я, кстати, буду
Мгм.
Ну та реально, в тебе якось вже тіні гарні.
той. Ну так бо це можна написати там, ну, той. Е, можна.
Ура!
Це так можна. Коротше, я буду той, мати чат зліва, щоб якщо хтось писав, то я відповідав.
Так, я беру саму найгіршу пушку, це Мак десять.
Йо.
Хтось буде нас дивитись?
Мережева нестабільність, Вільшанський.
Ну, десять крутий.
Опа, магній.
Коротше, все, йдіть в жопу, мої підрищики, я не буду дивитися стрім. Якщо пишете щось, то.
То хоча б зніми.
Та Павло, мережева нестабільність, погано.
Бляха, я тебе.
А що так?
То через стрім.
А. Ну, у мене вчора не було такого.
І в тебе не було, а всіх було.
Маю на увазі той, коли ми стрімили. Може, я виключу стрім.
Та ви нафіг. Я просто грати хочу.
Вибачте.